Фінансист – класичний роман американського письменника Теодора Драйзера, опублікований у тисяча дев'ятсот дванадцятому році. Це перша частина знаменитої трилогії «Бажання», за якою слідують романи «Титан» і «Стоїк». Дія розгортається у Філадельфії після громадянської війни в США. Ми спостерігаємо за життям Френка Алджернона Каупервуда з юних років. Він з дитинства виявляє хист до фінансів і комерції, відкидаючи звичайні розваги на користь спостереження за ринками та бізнесом. Френк швидко піднімається по кар'єрних сходах, спочатку брокером, а згодом фінансистом. Він розуміє, що справжня влада полягає не у чесності, а у вмінні контролювати гроші та інформацію. Його життєва філософія формується після сцени в акваріумі, де він бачить, як восьминіг пожирає рака, сильний знищує слабкого. Ця метафора стає його кредо. Каупервуд розбудовує власну фінансову імперію, інвестує в транспорт, скуповує нерухомість. Він одружується на доньці заможного бізнесмена, але шлюб для нього швидко перетворюється на формальність. Згодом він зустрічає Ейлін Батлер, дочку впливового політика, і між ними виникає палкий роман. Його найбільша афера пов'язана з використанням міських коштів. Спираючись на зв'язки з корумпованим міським казначеєм, він бере гроші міста у короткострокове користування для власних біржових спекуляцій, розраховуючи швидко їх повернути. Саме тут Драйзер надзвичайно докладно показує механізми біржової гри, спекуляцій та тісний зв'язок бізнесу з політикою і корупцією, що робить роман не лише художнім, а й майже документальним зображенням фінансової епохи. Однак у тисяча вісімсот сімдесят першому році трапляється велика чикагська пожежа, яка викликає національну фінансову паніку. Біржа падає, і Каупервуд не може повернути позичені кошти. Його вороги, серед них батько Ейлін та політичні суперники, користуються нагодою, щоб знищити його. Френка притягують до суду і засуджують за розтрату. Та навіть у в'язниці Каупервуд залишається внутрішньо незламним, він зберігає холодний розум і жагу до влади. Вийшовши на свободу, він розчаровується у провінційній консервативній Філадельфії і вирішує разом з вірною йому Ейлін переїхати до Чикаго, щоб почати все спочатку. Це прямо веде до подій другої частини трилогії «Титан». В романі Каупервуд зображений не як простий злочинець чи шахрай, а радше як уособлення енергії, амбіцій і прагнення влади, що не вкладаються у загальноприйняті моральні рамки. Драйзер показує його як продукт і символ капіталістичної Америки, людина надзвичайно талановита і сильна, але байдужа до моралі і правил, якщо вони стають на заваді його меті.